Тема нашого заняття «Квіти для мами».
Пропоную відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Діти, а ви любите свою маму? Яка ваша мама? Так, ласкава, мила, ніжна, турботлива, працьовита, красива. Що ви можете зробити, щоб мама побачила, як щиро ви її любите? Правильно, обійняти, поцілувати, розповісти вірш, допомогти по господарству. Як ви допомагаєте мамі? Діти, коли ви звертаєтеся до мами, як її називаєте? Молодці, мамо, мамочко, матінко, матуся, ненько. Діти, яке свято буде незабаром? Так, свято мам та всіх жінок. А як можна привітати маму? Послухайте вірш про це. В вазоні паросток малий поставлю на вікні, скоріше квіточку розкрий, потрібно так мені. Хай вітер сніговим конем за вікнами промчить, ростиме квітка день за днем, ростиме кожну мить, коли ж нарешті завирує весна в моїм краю, на свято мамі подарую я квіточку свою. Чи сподобався вам вірш? Про яке свято в ньому йдеться? Так, про свято весни та всіх жінок. Як ви гадаєте, хто його розповідає? Правильно, дитина. Що хоче дитина подарувати своїй мамі? Молодці, квітку. Ми теж чекаємо на свято весни та наших мам. А ви хочете подарувати мамі квітку до свята? Живу квітку в горщику ми вже не встигнемо виростити, а зірвані квіти дарувати шкода, адже квіти живі, і рвати їх не можна. А що ж ми можемо зробити? Так, ми можемо намалювати, наклеїти, зліпити квіти. Подивіться, яку квітучу галявину я зробила до свята. Хочете, я і вас навчу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик, клейоночка і серветка. Починаємо працювати. А тепер дуже уважно слухайте і запам'ятовуйте, якого кольору папір ми візьмемо для травички. Так, зеленого. Я складаю прямокутник навпіл, сторони і кути разом. Складаю кольоровим боком назовні і по лінію згину проводжу пальчиком, щоб папір не розгортався. Змащуємо краї, склеюємо і розгладжуємо серветочкою. Тепер беремо ножиці і робимо надрізи від лінії згину, не дорізаючи до кінця.
Ось у мене вийшла зелена травичка. Тепер трішки її розпрямляємо. Тепер ми згинаємо смужечку так, щоб вийшло коло. І склеюємо. Нам залишилось наклеїти квіточки. Ви можете обрати, які вам подобаються. А в мене ось такі квіточки. Змащуємо клеєм і приклеїмо зверху на травичку. Яка гарна та яскрава галявина у мене вийшла. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Вашим мамам вони дуже сподобаються. А вам сподобалось робити такі незвичайні квітучі галявини? На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!